Друзі, всім доброго ранку. Ми будемо що жарити, Давід?
Гренки.
Солодкі грінки з яйцем. Так, пропоную вам подивитись на цей рецепт. Виливаємо два яйця у общу мисочку. Виливаємо. Так, есть. До яїць наших виливаємо трошки молочка. Десь п'ята від чашки, п'ята частина. Так. Столова ложка цукру. Акуратненько. Угу.
Так?
Так. Так. Давід додав ще трошечки цукру. Додаємо пару капельок ванільної есенції. Трошечки. Все, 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 все. Угу. Молодець. І тепер Давід кулінар це все буде розколочувати. Обережненько дуже. Угу. Ще нам знадобиться батон. Можна сладку булку солодку. Ну, ми полюбляємо звичайний білий батон. Так, Давід?
Так.
І смажити наші гріночки ми будемо не на олії, а на сливочному маслі. Так нам подобається більше. Так, Давід?
Так.
Будуть вони так добріші. Так.
Во, что уже получилось.
Так. До однородної маси розмішуй. Буде дуже смачненько і солоденько. Так, поки Давід розмішує, я розігрію сковородочку і додам туди
Да я уже почти размешал.
вершкового масла.
Я уже почти размешал.
Ну, гаразд, гаразд, давай. Так, а я тим часом розігріла сковорідочку, додала туди масличко, приготувала також тарілочку і лопаточку, щоб перевертати. Виделочкою так все з двох сторон перевертаємо і на пательню. Молодець. І ще один давай. Угу. Так. Не бійся. Так, давай вимачую там, перевертаємо.
Я не хочу руки
І ще один. Молодець.
Жаримо наші гріночки з однієї сторони, потім з іншої. Все, чекаємо, поки з однієї сторони піджаряться. Це буквально півхвилинки. І перевертаємо на іншу сторону. Так, Давід?
Ну так.
Так. Поки піджарюється наше яєчко, можна трошки. Ой, поки піджарюються наші гріночки, можна яєчко трошки взбовтати. Угу. Молодець. Так. От такі гріночки у нас виходять з однієї сторони. Бачите? Зараз будемо перевертати на іншу сторону. Так, першу партію ми вже зняли. Знов додали масличка на сковорідку. І Давід же приготував гріночку одну виваляну. Так, одна є. Так. Наступна гріночка. Молодець. І ще одна. По три гріночки у нас. Вміщується по три гріночки у нас. Так, тепер чекаємо, поки обжариться. Так, а поки обжарюються наші гріночки, Давід вам розкаже якусь смішну історію чи анекдот, да?
Зомби и скелеты <clears throat> и шли на день рождения Криперу. Крипер им говорит: «Я так рад, сейчас прям взорвусь».
<laughs> Супер. Ну, діти, ті, хто дивиться Майнкрафт, вони зрозуміють, да? Да воно, Давин анекдот.
Мгм.
Так, а ми зробили чайок собі, каву і чекаємо на гріночки. Так, в нас остання партія гріночок. Один пішов.
Я уже Как профи жарю.
Давай, давай. Наступний.
Вставай.
<laughs> Вимакуй гарно. Другий пішов. Так,
И три.
так, і третій.
А четвертый.
Так. А четвертий поки хай лежить. Так, три вмістили. Так, друзі, отака смакота у нас виходить. Так, перевертаємо останні гріночки.
Ще там один сиротинка остався в тарілочці, але ми його вже останнім закинемо. Ну що, друзі, от такі от гріночки, солоденькі з яйцем у нас вийшли. Давід, кулінар, вам продемонстрував, як легко їх готувати. Приготує навіть дитина. Так, Давід?
Угу.
Так. Цей рецепт у нас сімейний. Такого швидкого та смачного сніданку. Друзі, ми вам також бажаємо смачного сніданку. Всім гарного апетиту. Давід вже почав, так? <laughs> Все, до побачення. Смачного, друзі. Па-па-па-па. А ну, давай пробуй. Ну що, вкусні?
Угу.
Угу. Ням-ням. Тільки ще не плямкав би. То було б вообще б супер.